І зараз з нами на зв'язку експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України Максим Гардус. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Допоможіть нам розібратися із наступною інформацією. Половина країн групи Великої Двадцятки не підтримують санкції проти Російської Федерації. А що це означає? Що стоїть за цим формулюванням?
Це значить, що, на жаль, система міжнародного права недосконала і е, є можливість, коли навіть при ну, дуже очевидних злочинах проти людяності, які створюють окремі держави, тим не менше, рішення про запровадження санкцій приймається не колективно, а індивідуально. Таким чином, деякі країни можуть вважати, що пріоритет їх економічних, в першу чергу, іноді геополітичних інтересів вищі, ніж інтереси міжнародного гуманітарного права та розв'язання проблеми агресії проти незалежної країни, що, в принципі, є метою більшості міжнародних організацій, зокрема Організації Об'єднаних Націй, усунення агресії. І на, за агресію це мета цієї організації. Проте вона не може зобов'язати окремі країни е, приймати санкції. Це рішення приймається тільки індивідуально, на жаль.
А які саме країни не підтримують санкції проти Росії?
В принципі, якщо казати про Велику Двадцятку, то підтримують країни Європи та так званого колективного Заходу, тобто це ще Канада та Сполучені Штати Америки, а також в широкому сенсі західної культури, тобто це ще Австралія та Японія. Відповідно, не підтримують це Туреччина, це е, Китайська Народна Республіка, це Бразилія, це Південно-Африканська Республіка, це Індонезія, це Індія.
А як ви пояснюєте цей розкіл світу в такому важливому, ну, як нам здається, важливому питанні? Чому важливому? Та тому що, ну, в Європі вже були війни, та, різного масштабу, і це, ну, завжди погано для цивілізації. Так, а ось таким розподілом фактично наш світ, а наш світ, який нас підтримує, визначається євроатлантичною цивілізацією, плюс кілька країн а, Азії. Ну, наприклад, я думаю, Японію можна сюди віднести, яка підтримує, підтримує Україну.
Угу.
Так, я думаю, що сюди можна віднести а, Південну Корею, а, які, ну, оці країни є ментально також частинами західної цивілізації, хоч і знаходяться на Сході, так? А чому для решти країн, ну, більше мають, має значення а, власне економічна вигода?
Справа в тому, що деякі з цих країн принципово проти такого інструменту, як двосторонні санкції, тобто санкції не запроваджені ООН. Тобто, наприклад, як ембарго проти Ірану чи до того проти Хусейна в Іраці, це було рішення ООН. А такі інструменти, як двосторонні санкції, вони не підтримують. Наприклад, це принципова е, позиція Китаю. Він ніколи жодні двосторонні санкції не підтримує. А аналогічна, хоча й трохи складніша позиція в Туреччині, а, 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 проти Росії немає рішення про санкції ООН. А, і між іншим, не дивлячись на те, що Туреччина член НАТО, НАТО, хоч і військово-політичний блок, проте ніяких е, рішень, що то немає влади приймати рішення про обмеження торгівлі. Таким чином, е, чисто формально позиція Туреччини в цьому питанні не протирічить їх членству НАТО. Всі інші вважають, що є пріоритет їх економічних інтересів. Крім того, ситуація, якщо чесно, дозволяє їм вирішити багато внутрішніх проблем. Наприклад, закупівля палива, особливо нафти, з гігантською знижкою, а це дуже вирішує дуже багато проблем, наприклад, для Індії. Таким чином, щоб це, цю проблему вирішити, це або вдосконалити процедуру ООН, або погрожувати цим країнам вторинними санкціями через визнання Росії країною терористом, що ініціатива про що вже є в американському парламенті.
Тобто українці, якщо так метафорично чи поетично навіть говорити, так, а поезія ж теж різною буває, ціною своєї крові а, дозволяють індійцям купувати дешеву нафту.
В принципі, справа в тому, що всі шукають вигоду для своїх виборців. Для того людей обирають. А Індія – це найбільша демократія у світі. І при тому, що це дуже бідна країна, багата країна з дуже бідним населенням. Таким чином, треба сприймати реальність такою, якою є, і працювати над тим, щоб вдосконалювати існуючий міжнародний механізм. Один з тих, це те, за що зараз Україна бореться, за те, щоб Сполучені Штати Америки визнали Росію країною терористом. Чому це важливо? Тому що в такому е, випадку побоювання вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки буде вище, ніж е, великі чи невеликі економічні вигоди від співпраці з Росією. Бо США для всіх перелічених мною країн більш важливий торгівельний партнер, ніж Росія. Бо в моєму списку немає Білорусі, тільки для Білорусі Росія важлива США. Але і для Китаю, і для Індії, і для Індонезії, і для Туреччини США важливіші. Таким чином, якщо США поставлять вибір, чи ми, чи вони, як і в випадку з Іраном, як в випадку з Північною Кореєю, всі без сумніву з цього списку виберуть саме США.
Оце справді виглядає так, знаєте, як, а, як, як би це сказати так, можливо, це не дипломатично звучить, як бунт ображених країн, а ображених на західну цивілізацію, та, і, ну, і певне ситуативне об'єднання. Але водночас у Заходу ж є просто чудовий аргумент, це величезний ринок, а, який бояться втратити всі. Ну, ті ж самі індуси бояться, я думаю, втратити. Китайці, точно. Йдеться не лише про американський ринок, йдеться і про ринок країн Європейського Союзу. Причому це платоспроможний, про, про, ну, в Європі п'ятсот мільйонів, та, платоспроможного населення. Більше трьохсот мільйонів лише в Сполучених Штатах, Канада. А ось а цей аргумент е, якимось чином впливає на а, оцю геополітичне, а, геополітичний прагматизм, скажімо так, решти країн, що вони можуть позбавитися таких привілеїв, бути присутніми на цьому ринку через, ну, наприклад, вторинні санкції, які можуть бути запроваджені проти цих країн.
На жаль, зараз не впливає, бо зараз ніхто перед ними такий вибір і не ставить. А, тобто по дипломатичним каналам а, українські та західні, деякі західні, не усі, а, дипломати а, натякають, та, що цим країнам що треба приєднуватися до санкцій. Але на питання, а якщо ні, то відповіді в них немає. Таким чином, я думаю, що вмовляння без жорстких дій у вигляді визнання Росії країною терористом не буде продуктивним. Бо, бо, бо воно неефективне. Це ж Сполучені Штати Америки не можуть вийти і поставити альтернативні обсяги дешевої нафти, бо вони самі змушені зараз поповнити національні запаси і таке інше. Тобто погроза, побажання, якщо немає ніякого покарання, якщо ти це не виконаєш, це все, ну, вічливе прохання. Вічливе прохання можна вічливо відмовити.
<laughs> Так, гарно сказано.
Тобто лише, лише, Лише рішучість та консолідованість Європи та США в, в юридичному покаранні, а не просто ввічливих проханнях не дружити з Росією, може бути ефективною в цій ситуації і зупинити чи агресію та виставити за неї дуже високий прайс, бо поки що він не дуже високий для Росії, на жаль.
Гарно сказано. Від ввічливого прохання можна ввічливо відмовитись. А сама політика країн, наших вже прямих партнерів, які підтримують Україну, правда, підтримують, це країни Європейського Союзу, Австралію ми з вами згадували, яка хоч і далеко знаходиться, але також є частиною ментального Заходу, так? А Сполучені Штати Америки, Канада. А м, політика в плані а, такого м, послаблення санкцій проти Російської Федерації в певних сегментах, там, там де потрібно, також впливає на позицію решти країн.
Думаю, що не прямо. Скоріше, окремі такі випадки використовує дуже розгалужена, на жаль, дуже ефективна російська мережа пропагандистська, яка каже, що ви бачите, всі думають про себе і про гроші, і якщо так думають європейці, то чому ви повинні страждати? Проте я думаю, що м- це дуже непрямий вплив, бо головне все ж таки це національні інтереси в кожній з перелічених країн, а вони е, полягають в тому, що вони бідне населення хоче бути менш бідним. І е, закупівля дешевої сировини – це один з шляхів до цього. Ну і ми бачимо сьогоднішній приклад переговорів е, президента Туреччини Ердогана з президентом Росії Володимиром Путіним. А кожні такі переговори, що з Китаєм, що з Іраном, з, що з Туреччиною, закінчуються тим, що вони щось купляють а, дешевше, тобто отримують гроші за свою більш-менш нейтральну позицію. Вони торгують своїм нейтралітетом, а Росія за нього платить. І це доволі вигідна для них, на жаль, оборудка. Бо вигоди від неї є, недоліків в неї нема. Те, що ми будемо думати про них погано, це наша проблема, а не їх. Поки це не стане юридичним рішенням.
Це зро... Це зрозуміло, так. А м- е, тактика російського диктатора цілком є очевидною. Це, е, це дотягнути до зимового сезону. Далі всі мають якби посилити рівень е, своєї здатності до, до переговорів, скажімо так, як вважає Путін. А все це зав'язано на енергоносії, на той же газ, на, на ту ж саму нафту. На вашу думку, як змінюватиметься ситуація із санкціями проти країни-окупанта, проти Російської Федерації в зв'язку із такими підходами з Москви?
А, я думаю, що о, наразі Європа докладає дуже багато зусиль для того, щоб підготуватися для зими. Нарешті це доволі ну, неконсолідоване об'єднання в плані єдиної економічної енергетичної політики стає дуже консолідованим. Якби ми повернулися на, на рік назад і сказали, що Брюссель буде диктувати країнам, скільки споживати газу, розподіляти квоти, що будуть єдині правила, є сконсолідована політика щодо імпорту, щодо переговорів з третіми країнами, щодо спільного, між іншим, це дуже важливо, користування підземним газовим сховищем. Ми б сміялися і сказали би, що а ну, це Євросоюз на таке не здатний. Зараз він е, йде по цьому шляху до консолідації для того, щоб спільними зусиллями зменшити наслідки російського е, газового шантажу. Е, прийняти план про скорочення споживання газу на п'ятнадцять відсотків взагалі по Євросоюзу. Дуже активно йдуть переговори з іншими країнами, з тією самою Туреччиною, яка допомагає всім сторонам в цьому конфлікті. А щодо е, азербайджанського газу, то в них переговори з Алжиром. А знову ж таки переговори з Туреччиною щодо газу, який довкола острова Кіпру на шельфі. Вони розморозили, не стали заморожувати велике газове родовище Гроніген в шельфі Нідерландів, яке планували дуже давно закрити, зараз придумали закривати. Також вони змінили таксономію, тепер ядерна енергія також є зеленою енергією, бо вона, очевидно, не призводить до викидів вуглецю. І це також допомагає в цьому процесі підготуватися до зими. Бо, в принципі, ну, спочатку був скепсис до цього, зараз всі, всі очільники Євросоюзу, навіть найбільш проросійські країни, говорять, що відключення, повне відключення російського газу взимку – це абсолютно реальний сценарій, і треба е, до нього готуватися. Ще восени ці люди казали, що так, між Росією і Україною є певне непорозуміння, але Росія – це надійний партнер Європи. Ви можете тих самих людей загуглити їх цитати за лютий березень. Зараз ті самі люди, які були путінферштейрами, тими, хто розуміє Путіна, зараз вже кажуть, скоріше за все, він відключить газ. Всі до цього готуються. І це дуже добрий знак, що вони нарешті хоч в чомусь можуть робити щось разом.
Я, я зараз до наших слухачів звернуся, я все розумію, що у нас такий трохи дивний звук. Ну, що ж, трапляє, трапляється така ситуація, знаєте, доводиться е, працювати в різних умовах, в напів, в напівбойових також. От, а, але я сподіваюся, що ви чуєте те, про що ми говоримо. А, пане Максиме, а в Європі е, приходить це розуміння, що от зменшення російської залежності від енергоносіїв – це корисно їм, та? Це от, це всі ці незручності, будемо так говорити, це не, том, не лише тому, що Росія напала на Україну, а, а ще це просто потрібно робити. От знаєте, як вони нам кажуть, а, слухайте, ну реформи це ж не для нас, це ж ви для себе робите. І це правильно, це на сто відсотків правильно абсолютно. Отже, непристойне зменшення енергетичної залежності від Російської Федерації в Європі вже усвідомлюють, що питання навіть не в Україні, а питання в їхній національній безпеці. Бо якщо танки Путіна перетнуть кордони країн Європейського Союзу, а гарантію, що цього не станеться, я думаю, дати не може ніхто, ніхто, та? То якщо при, при такому збереженні енергетичної залежності, ну, просто навіть, навіть розквартировані а підрозділи НАТО виявляться небоєздатними, якщо Путін перекриє всі газові, нафтові вентилі і все це відбудеться раптово, а, а Європа буде просто до цього не готова. От мені здається, що в цій дискусії це дуже важливо, щоб наші партнери зрозуміли, що це просто, ну, шлях еволюції такий, що питання навіть не лише в війні, яка відбувається в Україні. Як ви вважаєте?
На жаль, не все так однозначно, бо а, найбільше підтримують ембарго проти російських енергоносіїв ті країни, які найбільше вірять, згідно соціології, в можливість нападу на них. Тобто це Балтійські країни і це Польща. Вони вірять в те, що Росія на них може напасти, і вони підтримують ембарго. Чим західніше, тим менше віри в те, що е, війна з Росією може бути, і менше підтримка санкцій проти них, в тому числі енергетичного сектору. Це один бік проблеми. Другий бік проблеми – те, що ця криза, в принципі, призупинила ідею зеленого переходу, бо, очевидно, щоб пережити цю зиму, треба бути, по-перше, це те, що ми сказали, що а, вилучили ядерну енергетику, а по-друге, вочевидь, всім доведеться, хто ще їх не закрив, включати вугільні станції. І зрозуміло, що в порівнянні з ядерною енергетикою, бо вугільна енергетика – це найбрудніша з точки зору С О два індустрія, і це буде рекорд за викидами за багато-багато років, і що нівелює кліматичне зусилля за десятиріччя. Е, бо стільки газу, так, всі поставили себе на меті наповнити підземне газове сховище на зиму, проте вони є не в кожній країні Європи, і в кожній країні Європи є достатньо газове сховище на декілька місяців споживання.
А, крім того, ціни зростають. Такі, і да, і третє, це соціально-політичний аспект, зростання цін визиває велике незадоволення виборців. Е, і ці виборці, особливо в тих країнах, які не дуже вірять в напад на них Росії, тобто західні країни, західної частини континенту, вони, безумовно, друзі Росії в цих країнах будуть використовувати цей фактор. Тож, відповідь на ваше питання, не всі розуміють, що звільнення від залежності від Росії – це фактор національної безпеки. Багато хто думає, що це, ну, короткозоро думає, що це просто тимчасова неприємність і скоро все буде як завжди.
Та, зрозуміло. Те, що Захід відклав заборону страхування морських перевезень російської нафти в контексті обмеження <clears throat> залежності від російських енергоносіїв, як ви вважаєте, це тимчасове явище чи це достатньо симптоматично до політики санкцій проти Росії?
А ми сподіваємося, звісно, що це тимчасове рішення і що е, пошуки альтернативних джерел нафти е, зроблять Захід більш рішучим. В принципі, це те ж саме, що ми казали і про Велику Двадцятку. А ніхто не буде приймати рішення, які йдуть на шкоду власним виборцям. Таким чином, якщо вони знайдуть нафту, якщо вони домовляться, що наступні засідання ОПЕК і ОПЕК плюс будуть більш рішучими, а зростання видобутку нафти в світі буде більшим, то буде легше боротися з російською нафтою. Якщо цього не буде, то окремим країнам буде важче проштовхувати ці рішення і гарантувати, що всі його будуть дотримуватися.
А як цей процес пошуку нафти відбувається зараз? Наскільки успішно, як ви вважаєте?
А, на жаль, хочу, хотілося б, щоб він краще відбувався, бо, в принципі, коли було е, близькосхідне турне президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, і були попередні домовленості про збільшення видобутку, і були обіцянки, що вони більш рішуче збільшать видобуток, ніж обіцяли ще в червні. Проте, на жаль, ми бачимо, що коли на останньому засідання вони збільшили на сто тисяч барелів на добу, це недостатньо для того, щоб збити попит і щоб компенсувати теоретичне ембарго щодо Росії. Треба більш рішучі заходи, можливо, на інших геополітичних майданчиках, тобто це Іранська угода, це домовленості з Венесуелою, ще якісь умови. Проте треба більш рішучі заходи, ніж сподівання на те, що ОПЕК різко збільшить видобуток. Без різкого збільшення видобутку в альтернативних країнах, на жаль, сподіватися на Те, що вони приймуть нафтове ембарго до кінця цього року, це дуже оптимістично.
Говорячи про санкції, оптимісти а, згадують долю Радянського Союзу та нагадують, що серйозних економічних збитків і ударів було завдано саме а, санкціями Заходу, які били по російським енергоносіям. А пряме питання до вас: як ви вважаєте, наскільки реалістично розвалити путінський режим а, економічним тиском і економічними санкціями?
Ну, я з вами не погоджуюсь, що Радянський Союз розвалили санкції, я дотримуюсь теорії, що його розвалили е, різке світове зниження цін на нафту, коли е, ця дотаційна економічна система стала нерентабельною. Таким чином, е, я думаю, що найбільше сподівання треба покласти на те, що Захід домовиться і встановить граничну частину, ціну на нафту. Це і українські дипломати на цьому полягають, як ви знаєте, ще є група Єрмака Макфола, яка працює над цим. Це і в Америці над цим працюють, і в Євросоюзі відповідні ініціативи. Тобто, якщо буде, так би мовити, заговор покупців, який скаже, що більше Ікс не купуємо ні ми, і ми будемо вводити вторинні санкції проти того, хто їх купить. То це, з одного боку, буде легше зробити політично, бо не буде скачка, стрибка цін, не буде невдоволене населення від того, що дорожчає бензин і все таке інше. І з іншого боку, це зупинить потік грошей в Європу, ой, в, в Росію.
В Росію.
Ну, європейські трейди є також зупинить, але це приємний бонус. А, і це було дуже ефективно, бо а, понад половина доходів Росії – це вуглеводні. З них половина – це саме нафта. Саме нафта – головна джерело доходів, і чверть – це йде від Є С. Таким чином, якщо вони зменшать цю суму, це буде дуже набагато важливо, ніж санкції проти чорної ікри, матрьошок, там, чи заборона ввезення в Європу автомобілів «Жигулі».
І навіть золото, так? На, і навіть закупівля з-
А золото, золото – це дуже важлива санкція, це дуже гарно, що вийшов сьомий пакет, бо це набагато людей про це задумуються, проте це друга за важливістю експортна стаття після вуглеводнів. І розумієте, в чому перевага золота? Населенню цих країн, в принципі, начхати на нього. Ну, ви ж не купуєте золото кожен день, на відміну від бензину. Таким чином, якщо заборонити його ввезення, і це на сотні мільйонів простих споживачів, це не впливає ніяк.
А на бюджет Росії це впливає суттєво, бо собівартість золота доволі низька, це дуже прибуткова справа торгувати золотом. Це дуже добре, що це пішло, але цього недостатньо. Головна мета – це нафта. І так, якщо е, світові ціни на нафту вдається обвалити, в Росії щодо політичної нестабільності сміливо, але що її здатність фінансувати війну суттєво обвалиться, це точно. Ну, це дуже було б гарний сценарій, якщо домовилися Європа та, та Захід про колективне обмеження ціни на нафту на якомусь низькому рівні, там сорок п'ять, сорок, дискутуються різні цифри, але дуже набагато нижче, ніж зараз.
Багато залежить, та, справді, від координації, скоординованої політики. Дякую. Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України, був на зв'язку.